Як зберегти психічне, психологічне здоров'я дитини під час війни? Тема супер важлива. Будьте уважні, особливо батьки. Перше, діти відчувають тривожність не скільки через зовні якісь канали, скільки від батьків, з якими у них невидимий, але дуже потужний зв'язок. І якщо батьки самі тривожні, якщо батьки налякані і не можуть знайти спокою, маєте знати, дітям це передається. Тому бодай заради дітей самі налаштовуйтесь на стабільний психологічний позитивний стан, на мир всередині та на спокій заради дітей. Другий момент. Створіть заспокійливу рутину. Ану давай їсти, ану давай поприбираємо в кімнаті, ану давай пограємось, ану давай оцей час, коли ти можеш мультики подивитись, ану знов таки поїсти, ану давай щось почитаємо, чи сам сідай, потрошки читай. І оця от рутина відволікає дитину від стресових ситуацій. Обіймайте дитину, будьте з нею поруч, тому що навіть коли ви обіймаєте, спілкуєтесь, просто з нею посидите, просто от мультики разом дивитесь, дитина має відчувати, що батьки поруч, і тоді вона наче в безпеці. Тому що небезпека для дитини – це відсутність батьків, або коли батьки налякані. Не перекреслюйте дитячі емоції, це четверта порада. Тому коли дитина говорить, що їй страшно, не кажіть, та це все чепуха, і не кажіть, та що ти за боягуз? Ні. Так обійми дитиночку і скажи, ти знаєш, і мені буває страшно. Але зверни увагу, донечка моя, синочок мій, ми з тобою поруч. Повір, що мені так буває, але ми з тобою поруч і ми з тобою сила. Обмежте вплив шкідливої інформації. Будь ласка, нехай діти не дивляться, як розстрілюють полонених, як там взривається, як там наші відступають. Їй це не потрібно. Взагалі кадри з війни обмежуйте дитину цим. Краще самі розкажіть, але в позитивних тонах. Шоста порада. Скажіть дитині про Бога, про молитву і про те, що Бог нас любить і захищає. Як християнин, як віруюча людина, я взагалі би з цього починав. І сьома порада. Максимально відволікайте дитину на всілякі корисні речі. Хай дитина гуляє зі своїми подружками, друзями, на вулиці більше побуде. І разом з нею робіть якісь справи. Ви поруч. Життя буденне продовжується, а значить стрес мінімізований. Бережіть психологічне, психічне здоров'я ваших діточок.